До Голосіївського управління поліції надійшло повідомлення від місцевої мешканки, яка розповіла, що у її 12-річного сина під час прогулянки забрали червоний велосипед. Зловмисник побіг в сторону лісопаркової зони. Правоохоронці почали першочергові слідчі дії та направили всі свої сили для затримання злочинця. Під час першої години пошуків під опис потрапив 31-річний киянин. В нього було вилучено червоний велосипед. Під час розмови зі слідчим киянин свою вину заперечив, але доказова база, зібрана під час першочергових слідчих дій, вказала на нього. За цим фактом слідчим відділом Голосіївського управління поліції було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України – це грабіж. Молодику загрожує покарання до 6 років позбавлення волі.